Україна прямо зараз стоїть перед важким випробовуванням. На нас суне кліматичний удар, а паралельно сталися землетруси. Причому у дуже незвичних регіонах країни. Вже на порозі день, коли в один момент можуть статися декілька аномальних явищ. І треба бути повністю готовими, адже вони здатні нести небезпеку. Схоже, зима настане раніше календаря, та ще й з сюрпризами. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Україну різко почали накривати землетруси. Так стало відомо про те, що у районі села Васьки Полтавського району зафіксували землетрус. Він стався на глибині восьми кілометрів. Про це повідомили на сайті Головного центру спеціального контролю Національної системи сейсмічних спостережень. Указано, що він був вельми відчутним. Основними сейсмічними зонами України є захід України, і до цього були землетруси на Кіровоградщині та Одещині. Проте останнім часом усе частіше почали реєструвати сигнали із Полтавщини. Під час землетрусів експерти радять зберігати спокій, навіть якщо відчули поштовхи. Якщо є можливість, то необхідно залишити приміщення, перекрити всі комунікації, допомогти літнім людям і дітям не користуватися ліфтами. Якщо люди залишаються у приміщенні, необхідно відійти від предметів, які можуть впасти і нашкодити здоров'ю. Раніше повідомлялося про те, що на території Чернівецької області зафіксували землетрус магнітудою три цілих одна десята бала. Про це йдеться у повідомленні Головного центру спеціального контролю. Так от, за попередніми даними, поштовхи були відчутні у декількох районах, але значних руйнувань не було виявлено. До того ж, нещодавно в Одесі місцеві жителі також відчули землетрус, який стався у Румунії. Його магнітуда складала п'ять цілих три десятих бала за шкалою Ріхтера. Про це повідомляє мер Одеси Геннадій Труханов. Окрім цього, раніше стало відомо про те, що в Україні незабаром можливий буде потужний землетрус магнітудою сім цілих сім з половиною балів. Сейсмічна активність прогнозується у зоні Вранча, яка традиційно відома своєю активністю. Такий землетрус може стати серйозною загрозою для багатьох регіонів України. Про це раніше, до речі, заявив у коментарі Суспільному відомий український геофізик Володимир Шляховий. Він також наголосив на тому, що навіть Полтавська область, яка знаходиться порівняно далеко від зони Вранча, останніми роками також демонструє збільшення кількості землетрусів. Зокрема, за останні чотирнадцять років у регіоні сталося п'ятнадцять землетрусів. Найбільший із них стався третього лютого п'ятнадцятого року поблизу Гадяча, де його сила досягала чотири цілих сім десятих та чотири цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера. Учені з Полтавської гравіметричної обсерваторії вивчають декілька можливих варіантів, що могли спричинити такі рухи земної кори. Вони не виключають можливий вплив нафтогазового видобутку, хоча свердловини зазвичай не копають на таких глибинах. Цікавим також є спостереження Шляхового про те, що кількість землетрусів у таких країнах, як Афганістан і Іран, збільшилася із початком військових конфліктів. Вчені не виключають можливості, що антропогенні фактори, такі як військові дії, можуть впливати на сейсмічну активність.
В Україні потужні землетруси можливі в Криму, Одеській області та на Прикарпатті, проте їхня ймовірність є невеликою. Таку думку висловив професор, доктор геологічних наук, директор навчально-наукового інституту Інститут геології Сергій Вижва. За словами Вижви, основне джерело землетрусів для України – це Румунські Карпати або так звана зона Вранча. Загалом землетруси в Україні фіксуються досить часто, але вони зазвичай слабкі. І заведено вважати, що будинки стійкі до коливань магнітудою від двох до п'яти балів. Як правило, подібна інтенсивність може бути зафіксована у якості відлуння потужних землетрусів з епіцентрами за межами України. Утім, магнітуда сім цілих сім з половиною балів – це небезпечний землетрус. За такої потужності по стінах будинків виникатимуть тріщини. Проте український інженер та архітектор Дмитро Макагон вважає, що усі нові будинки в Києві спокійно витримають мінімум в п'ять балів. В Одесі нові будівлі витримують сім балів, а у Львові шість, але старі та аварійні будівлі можуть зазнати серйозних руйнувань. Ну і також в Україну вже суне хмара забрудненого повітря. Якість повітря почала знижуватися. Показники у деяких містах України уже перевищують допустимі. Згідно із даними погодного радара Ventusky, осередки хмари забрудненого повітря фіксували в Ряшові та біля Варшави у Польщі. І вона зайшла в Україну з заходу та півночі. За даними спостережної станції в Ряшеві, показник забруднення становив вісімдесят сім, що свідчить про нездорову якість повітря. У ЗМІ попереджали, що хмара розповсюдиться на половину України, де максимальний показник становитиме п'ятдесят нездоровий. У Києві ж погіршилася якість повітря через антициклон, який притискає вологе повітря до землі, що призводить до накопичення викидів, особливо транспортних, і підвищення рівня діоксиду азоту. Окрім цього, нині в Україні також оголосили підвищений рівень небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. У західних, північних і центральних областях туман. Ідеться у повідомленні. Видимість, за даними синоптиків, падатиме до двохсот-п'ятисот метрів. Варто додати, що в Україні найближчим часом прогнозують не лише тумани, місцями можливий мокрий сніг. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталя Птуха. У найближчі дні нічна температура повітря утримуватиметься в межах від плюс трьох до мінус трьох градусів. Удень очікується від плюс трьох до плюс дев'яти градусів. Традиційно тепліше буде на Закарпатті та півдні країни – до плюс дванадцяти градусів. Така ситуація у нас протримається декілька днів. Далі вже буде більш відчутна зміна погодних умов, тому вже відбуватиметься перебудова синоптичних процесів, зазначила Птуха. Із її слів, у західних, північних і в центральних областях очікується невеликий дощ із переходом у мокрий сніг. На решті території країни очікуємо невеликий дощ. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до мінус двох градусів.
Україну зачепить місцевий фронт циклону із північного заходу, тому і температура вже очікується невисока. Далі прогнозують невеликий мокрий сніг у південних областях України. Температура в нічні години коливатиметься від нуля до мінус шести градусів. На півдні країни очікується від мінус двох до плюс чотирьох градусів. Ну, до слова, наступні декілька днів готують нам декілька магнітних бурь різної інтенсивності. Тож вразливим особам рекомендовано мати під рукою всі необхідні ліки. Прогноз сонячної та геомагнітної активності опублікував і Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень С Ш А, пише «Наше місто». У повідомленні йдеться, що очікується потужна магнітна буря, яка може вплинути на широку аудиторію. Варто зазначити, що магнітні бурі можуть впливати на стан здоров'я в більшості людей, а особливо на тих, хто має схильність до метеочутливості. Вони погіршують загальне самопочуття та якість сну, призводять до змін настрою, супроводжуються головним болем та підвищенням артеріального тиску. Заздалегідь, знаючи період піку сонячної активності, може знизити неприємні симптоми магнітних бурь і вберегти своє здоров'я. Для цього потрібно дотримуватися простих рекомендацій. Надайте перевагу активному способу життя, не вживайте шкідливої їжі, перебувайте більше на свіжому повітрі. Ну і нагадаємо, що раніше вже повідомлялося про наслідки негоди в Україні. Зокрема, йдеться про сильні шквали та вітри, які наробили чимало шкоди. Так, сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду принесли багато проблем для мешканців столиці. Лише за декілька днів буревій встиг наробити лиха, повалені дерева, зірвані дахи та перекрити рух на деяких вулицях. За даними патрульної поліції Києва, на вулиці сім'ї Ідзиковських, Солом'янський район, через падіння дерева на дорогу довелося перекрити рух транспорту. Водіїв просили врахувати це при плануванні маршрутів. На місці активно працювали комунальні служби, щоб якнайшвидше відновити проїзд. Інциденти сталися і поблизу метро Васильківська, де вітер зірвав дах із однієї будівель. Ну і між тим в Україні через негоду були знеструмлені сімдесят чотири населені пункти. І про це повідомляло Укренерго. Внаслідок штормової погоди в окремих районах України на ранок були знеструмлені сімдесят чотири населені пункти, сказано у повідомленні. Зазначається, що знеструмлення було зафіксовано у чотирьох областях – це Дніпропетровська, Сумська, Київська та Чернігівська. Утім, деколи негода робить і корисні речі. Так, до прикладу, стихія, яка вирувала на Донеччині декілька днів тому, мала наслідки не тільки комунально-інфраструктурні, а й політично-пропагандистські. Ось що негода зробила на площі поки що Леніна в центрі окупованого Донецька. Окупанти не поспішали замінити триколор на новий. Ще деякий час він був ось у такому вигляді. Ну а в той же час ми з вами знаємо те, що ось ті обстріли, які завдає Російська Федерація по нашій території. Ми з вами знаємо, що ворог не обирає людей, да, спеціально. Ворог просто цілить, бо в нього там вбиті певні координати, чи то в ракети, чи то в шахеди, чи то, як полюбляють вони робити, дорозвідувати своїми розвідувальними Б П Л А, да, влучили чи не влучили, збили чи не збили, як зазвичай вони а, повідомляють. Так от стало відомо про те, що а, повідомив у себе в соціальній мережі верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ, а саме Жозеп Борель. І як ви бачите, шелтер написано на табличці а, поблизу. І це значить, що Жозеп Борель зустрів ранок у Києві в укритті. Написав він наступну інформацію, цитую її. «Починаю свій день у Києві в укритті, оскільки Росія завдає чергового ракетного удару. Це щоденна реальність для українського народу після повномасштабного вторгнення Росії». Йдеться у повідомлення Жозепа Бореля. І знаєте, тут дійсно е, потрібно не мовчати. І це дуже добре, якщо такі люди, відомі люди, да, е, вони дописують про це у своїх соціальних мережах. Жозеп Борель, до прикладу, е, дописав про це все у своєму е, X е, соціальній мережі, або, як ми раніше називали, Твіттері. І тому світ бачить, е, світ читає, і світ хоч трошечки буде прокидатися, адже деякі країни думають, а у вас що, війна триває, да? От дійсно задаються деякі країни таким питанням. І це дуже соромно, те, що не знають, що відбувається в Україні. Загалом нагадаємо, що сьогодні зранку, одинадцятого листопада, по всій території України та в столиці була оголошена повітряна тривога через зліт літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, також носіїв ракет «Кинжал», Міг тридцять один К. На щастя, пуски ракет стратегічної авіації не підтвердилися. Ну а тим часом протягом ночі в Києві чотири з половиною години тривала повітряна тривога, пов'язана із атакою ударних Б П Л А Збройних сил Російської Федерації. Ну і включно ми з вами знаємо, що були і триваліші тривоги, включно в Київщині і в інших регіонах нашої держави, коли вороже військо запускало у більшій кількості свої кляті Б П Л А. Нагадаємо, що вчора був рекорд по запуску шахедів сто сорок п'ять одиниць. Вороже військо запускало спочатку вночі, здається, з восьмої, якщо я не помиляюсь, тобто з суботи на неділю, да? А потім вже на ранок вони ще літали територію нашої держави, маневрували територію нашої України. З приводу того, що дописав Андрій Коваленко, нагадаю, що це керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України. І от його повідомлення підтверджує те, що дійсно Р Ф використовує ось ці імітаційні пуски і взліт ось такої кількості, да, як стратегічної авіації, так і Міг тридцять один К, так і дрони, задля того, аби психологічно тиснути на нашу державу. Як і говорив, у росіян все готово до масованих обстрілів. Ракет вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації. І далі Накопичується. Авіація також готова. Відпрацювання росіянами тактики пусків з імітацією – це теж частина підтримування авіації в готовності до дій. І використовує ворог це для психологічного тиску, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у своєму телеграмі сьогодні вранці. Отже, бачите, що, як і попереджали, нам зараз всі, всі дні дійсно потрібно бути постійно на поготові. Адже достеменно невідомо, коли саме вороже військо може здійснити черговий масований удар. Сьогодні вранці всі подумали, да, що скоріш за все це буде він, але, на щастя, не відбулося. Проте наступного разу може бути е, пуск стратегічної авіації, може бути пуск кинжалів, і тому, звісно, потрібно берегти себе, своїх рідних і перебувати в укриттях. І з приводу того, що ж злітало сьогодні, так от далі можемо з вами переглянути від моніторингових телеграм-каналів деякий такий звіт, як саме літали сьогодні вранці бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. От саме так, як ви бачите на своїй світлині на екрані, літали сьогодні вранці ці тушки. Перший виліт був восьми бортів, тобто, в принципі, велика кількість о третій двадцять четвертій ночі. А перші імітаційні пуски крилатих ракет були о шостій ранку. Другий імітаційний пуск був о шостій п'ятнадцятій ранку із іншого пускового рубежу. Мета вильоту бортів у такій великій кількості та без застосування крилатих ракет невідома. Хоча, як ми вже бачимо, Андрій Коваленко висловив свої думки з приводу психологічного тиску, з приводу того, що якщо відбувається ось ця імітація, то це, в принципі, підтримка. Тобто, да, вони не роблять пуски, але підтримують у бойовій готовності до дій, наступних дій, які вороже військо може запустити по території нашої країни. Ну і знаєте, я пам'ятаю, це, можливо, рік тому, коли були масовані ракетні удари, то ворог обирав понеділки. От чомусь понеділки для них були якісь особливі, бо, скоріш за все, починається новий тиждень, всі спішать на роботу, хто до школи, хто до дитсадка, і тому ми розуміємо, що, в принципі, ці понеділки ми зараз в них проживаємо щодня. І тому особливо це стосується жителів прифронтових територій. І тому дійсно ви маєте стежити, ви маєте бути підписані, у вас має бути вімкнена, вімкнений додаток «Повітряна тривога», який буде сповіщати про ризик небезпеки, про те, що до вас летить, в якій кількості летить і скільки у вас є часу, щоб перейти до укриття. Адже це дійсно важливо задля того, аби зберегти як своє життя, так і своїх рідних. Ну і, звісно, будь ласка, не забувайте про своїх тваринок, яких ви маєте. Бо дуже багато було раніше випадків, коли забували про тваринок і були нещасні випадки. Хоча наші рятувальники рятують абсолютно усіх. Також показувала вам і світлини, і відео того, як рятувальники рятують і надають першу медичну допомогу як котикам, так і собачкам, ну і, звісно, людям також. Тому, будь ласка, не забувайте ні про кого, переходьте до укриттів і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Ну а ми далі поговоримо і про ту ситуацію, яка відбувалась в повітряному просторі нашої країни, і, зокрема щодо статистики збитих безпілотників, адже вже така з'являється від повітряних сил Збройних сил України. Загалом вони інформують, що було збито тридцять дев'ять ворожих Б П Л А та дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. У ніч на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, починаючи ще з восьмої вечора десятого листопада, противник атакував двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять з тимчасово окупованої території Запорізької області. Окрім того, ворог використав і сімдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу з районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел, Брянськ – це все територія Ерефії. Повітряний напад відбивали зенітно-ракетні війська, авіація, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на ранок було підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять та тридцяти дев'яти Б П Л А противника у Київській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Крім того, як зазначають повітряні сили Збройних сил України, тридцять ворожих безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще три російських Б П Л А вийшли із повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Ну а ми врешті будемо говорити багато і щодо фронту, адже не забуваємо, що нині там ситуація загострюється. Ми бачимо, як ворог кожного дня, на жаль, просувається за рахунок кількості живої сили, за рахунок техніки, яку він має. Будемо говорити щодо Покровського напрямку, адже військові Ерефії просуваються на Покровському напрямку. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. І, зокрема, вони говорять, де ж все ж таки ведуться бої. На Покровському напрямку в останні дні російська окупаційна армія досягла деяких успіхів. Кадри від дев'ятого листопада, на яких можна визначити геолокацію, вказують, що просування противника на південь від села Новоолексіївка все ж таки відбувалося. Про це заявив Американський аналітичний інститут вивчення війни у зведенні за десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Експерти також назвали точки Покровського напрямку, де за твердженням російської пропаганди у загарбників також є рух уперед. Візуального ж підтвердження цього в Інституті вивчення війни не знайшли. Зокрема, йдеться про напрямок на південний захід від Новоолексіївки, на південний схід від Покровська в районі Петрівки та Григорівки, на південь від Покровська в районі Юріївки, Пустинки. На схід від Покровська також Збройні сили Р Ф дев'ятого та десятого листопада продовжували атакувати в районах Променя та Миролюбівки, на південний схід в районі Селідового. Аналітики звернули ж увагу також і на інформацію, що на Покровському напрямку діють оператори безпілотників батальйону «Велес» російської тридцять п'ятої мотострілецької бригади.
Вони зазначають, що загалом у цей період у Донецькій області агресор продовжував наступальні операції. Підтверджених успіхів, знову ж таки, вони зазначають, не було. На Сіверському напрямку в районі Білогорівки, Верхньокам'янського, на Часоярівському напрямку в районі самого Часового Яру, на південний схід від міста в районі Кліщіївки та південніше біля Білої гори. На Торецькому напрямку поблизу самого Торецька, на північ від міста біля села Диліївка, на захід поблизу Щербинівки, на південний захід в районі Неліпівки. На Курахівському ж напрямку, як ми знаємо, нині цей напрямок залишається найтяжчим, найгарячішим, найбільше бойових зіткнень саме за зведенням Генштабу відбувається саме на Курахівському напрямку, то там на північний схід від Курахова в районі Зорі, Новодмитрівки та Сонцівки, на північ від міста Іллінки, Берестків та Новоселидівки, на південь біля Дальнього. На Вугледарському ж напрямку на північний схід від Вугледара поблизу Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки, а також на північний захід поблизу Константинополя, Успенівки, Богоявленки та Максимівки. Крім того, також повідомляли, що чимало було бойових зіткнень на Курахівському напрямку в Генштабі Збройних сил України. Ми бачимо, що дійсно ситуація залишається напружена, але не забуваємо про ту ситуацію, яка відбувається і на Харківщині, адже у ворога завжди є, є якісь дедлайни. Зокрема, ми пам'ятаємо на Курщині, які в них були дедлайни, і щодо взяття Донецької та Луганської області. Так от, якщо говорити щодо Харківщини, то з'являється інформація про те, що якщо раніше ворог планував окупувати Куп'янщину, то до початку листопада, то зараз вони вже ставлять нове завдання до Нового року – захопити правобережний Куп'янськ. Вони продовжили бігти вперед, гинуть та не шкодують живої сили. Про це все зазначає заступник командира батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Олесь Маляревич.
Також далі ми з вами поговоримо і про Курщину. А так от Форбс видання повідомляє, що м'ясні штурми росіян на Курщині вже утворили три кладовища БТРів, три БТРів вісімдесят два із військовими. Тобто бачите, що вони гинуть не лише на території нашої держави, але й на території своєї країни. Таким чином, у Курській області Р Ф три потужні бригади Збройних сил України ведуть щільний бій з морпіхами противника та північно-корейськими солдатами, які нападають із двох напрямків. Форбс назвало це апокаліптичною битвою, яка коштує противнику, а, зокрема, десятків одиниць техніки і життів. Це не означає, що росіяни не переможуть. Кремль створив кадрову машину для перекачування нових військ у бій. Звичайно, машина не може працювати вічно, але немає жодних ознак того, що найближчим часом закінчиться сировина, зазначає видання. Знаємо, що нашим захисникам там складно зараз на Курському напрямку, адже дійсно чисельністю переважає рашистське військо, і тому, звісно, розуміємо, що і з нашого боку є складні такі моменти. В Українському центрі оборонних стратегій заявили, що росіяни перегрупувалися на цій ділянці фронту. І, як зазначається, російське керівництво хоче повернути захоплену територію області і готове заплатити за це тисячами життів. Підганяти Кремль може перемогу республіканця Дональда Трампа на президентських виборах у США, адже він обіцяв припинити війну в Україні е, інавгурації у січні. Заморозка по поточній лінії фронту означало б для обох сторін втрату їхньої території. Наразі ведеться протистояння між росіянами на колісних бронетранспортерах Б Т Р вісімдесят два та Збройних сил України, дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада, сорок сьома механізована бригада із танками М один і бойовими машинами М два від США. А також нещодавно реорганізована сімнадцята важка механізована бригада. Саме ці бійці Сил оборони підривають російську техніку ледь не з тою швидкістю, з якою вона потрапляє на фронт. У селі Погребки вже утворилися щонайменше три кладовища БТРів із великою кількістю двохсотих окупантів. Попри це, деяким машинам все ж вдалося пройти через українські міни, дрони, ракети та артилерію. І це дозволило противнику посунути позиції Збройних сил України. Допомагають росіянам не тільки північнокорейці. Навчальна база в окупованому Криму також направляє найманців із африканських країн і Куби в вісімсот десяту бригаду морської піхоти. Отже, бачите, що дійсно будь-якою ціною рашистське військо намагається повернути власні території, да, повернути свою Курську область, але в той же час не полишають вони наступальних операцій і на Донбасі, на сході нашої держави. Тобто немає такого, що із Донецького напрямку вони перегруповують, да, роблять ротацію і підкріплюють на Курському напрямку своїх військовослужбовців. Ні, такого немає. Як ви бачите, це нові бригади, які доукомплектовують, яких додають ще північно-корейських військовослужбовців. Ну і тому вони потім ідуть проти наших сил оборони України.